Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Нещодавно пані Надія, одна із моїх приятельок і коліжанок, подарувала мені цілий пакет троянд маленького діаметру для моєї творчості. І, звичайно, я ці троянди швиденько використала, зробивши із них брелок у вигляді серденька. Шаблон зробила самостійно, перенесла його на цупкий картон і вирізала чотири штуки, чотири деталі. Потім дві з них я обклеїла глітерним рожевим фоаміраном лише з однієї сторони. Мій брелок буде мати кріплення у вигляді карабінчика маленького розміру. Його я придбала у відділі для рукоділля. Саме кріплення я нанизую на золоту нитку. Ця нитка залишилась у мене після новорічної прикраси. Я інше кріплення для них обрала, а в наборі були ці нитки, тому я їх залишила. Можливо, вони мені, подумала я тоді, колись знадобляться. І ось їх зоряний час настав, знадобились. Ниточку закріплюю на картонну основу, а потім склеюю між собою, утворюючи із них так звану сендвіч-деталь. Звичайно ж, я не забула і про бокові сторони, тому оздоблюю їх, заміривши спочатку їх ширину додатковою стрічкою, яку вирізала із того ж самого рожевого глітерного фоамірану. Все готово, і тепер настала черга декорувати моє серденько ось такими маленькими трояндами із фоамірану з додаванням невеличкого шматочка фатину. Я думаю, вже всі здогадалися, звідкіля прийшли до мене ці троянди, але переконаю вас в тому, що таки так, ці троянди були куплені в Аврорі, як і всі матеріали, які я використала для того, щоб виготовити цей брелок.
Отже, всі троянди я відокремлюю від дротяних ніжок і поступово буду їх наклеювати на основу серденька. Оскільки в мене цих троянд було не так вже й багато, тому я вирішила скомбінувати кольори між собою. Обрала рожевий більш ніжний відтінок, насичений рожевий і щось між пастельним рожевим ближче до персикового відтінку. Бокову сторону вирішила взагалі оздобити білими трояндами, а прогалини між ними вирішила закрити за допомогою дуже гарних намистин. Але якщо вам не подобається варіант із заповнення прогалин намистинами, то тоді я дам вам наступну пораду. Кожного кольору, чи то білого, чи то червоного, чи то рожевого, чи то персикового, треба брати якомога більше троянд. Якщо ви будете, як і я, комбінувати своє серденько з одного боку рожеве, а з іншого боку пастельно-рожевого кольору будете робити, то обов'язково беріть по два таких пучечка, для того, щоб не було жодної прогалини, щоб серденько виглядало дуже об'ємним і гарним. Або ж можна узяти кожного кольору по одному пучечку, проте шаблон зробити набагато меншим. Тоді я впевнена, що цієї кількості вам буде вдосталь. Я була обмежена у кількості троянд, тому виходила із становища таким чином. Прогалини, які у мене утворювалися через брак кількості білих троянд, я закривала цими прекрасними намистинами. Також їх додала у динамічне завершення свого брелоку. Зробила кінцівки із тих же самих намистин і оздобила ділянку з'єднання за допомогою бантика із лляного мережива.
Ось така ніжна краса вже виходить, але є трохи неспівпадіння за кольором. І я вирішила виправити цю ситуацію звичайною рожевою гуашшю, дитячою фарбою для творчості. Оскільки троянди виконані із фоамірану, звичайного фоамірану, без усіляких блискіток, то звичайна також фарба на них дуже гарно лягає. І завдяки їй я вирівняла колір на цій стороні. Ну що ж, брелок готовий до використання. Знаходимо свою улюблену сумку, портфель чи рюкзак, закріплюємо і насолоджуємось результатом. Або ж можна такий брелок подарувати у якості комплімент подарунка коханій людині, або знайомій, або будь-кому, хто є для вас небайдужою людиною. А мене, у свою чергу, сподіваюсь, що ви, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!